Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Добрий день. У Донецькій облвійськадміністрації показали наслідки нічного удару по Краматорську. Російські снаряди прилетіли в дорогу поблизу готелю. Утворилася величезна вирва, вибило всі вікна у будівлі, пошкоджені автівки, припарковані поряд. Ударом одну людину поранило. Краматорськ залишається однією з головних цілей росіян в області. По місту прилітає ледь не щодня, каже очільник Донеччини Павло Кириленко. Росіяни в основному гатять із зенітно-ракетних систем С триста. Вони не точні, але завдають багато руйнувань.
Є повідомлення по черговим обстрілам приватного сектору, по Торецькій військовій адміністрації, по Торецькій громаді. Найгарячіший напрямок є Бахмутський, Авдіївський лишається і з напрямку Мар'їнки і Красногорівки. Втім, українські збройні сили позиції тримають, ворог посунутись не може.
У той час, як російські окупанти безжально знищують міста та села Сходу з важкою артилерією, впритул розстрілюючи будинки, чи не єдиною службою в таких населених пунктах залишається Де Ес Ен Ес. Рятувальники до останнього не залишають міста та, ризикуючи власним життям, роблять усе можливе, аби допомога, допомогти людям, котрі вирішили не евакуйовуватися. Про будні рятувальників-героїв сюжет Владислава Круглова.
З самого ранку ми разом з рятувальниками їдемо у селище Нью-Йорк на Донеччині. Його рашисти обстрілюють з усього наявного озброєння, рівняючи з землею. У центрі села нас вже чекають люди, які не витримали життя під постійним вогнем.
Господи.
У простріляній кареті швидкої, якою рятувальники вивозять людей, спілкуємося з родиною, яка намагається врятуватися, покинувши все.
Очень тяжело, очень тяжело. Уже выхода нету.
Дорога пролягає зруйнованими вулицями. У Нью-Йорку не залишилося дворів, в які б не прилетіли російські снаряди.
Вы знаете, мне уже кажется, что просто по мирным людям стреляют. Ну где, ну где там, вот, ну где в садике, вот в садик разбили, больницу, ну, ну где там школу. Школу разбили, там, где мы учились еще это. Ну кто там уже есть, там никому нет. А у нас кто до, на нашей территории?
Пані Валентина каже, війну, яка розпочалася в Україні чотирнадцятого, всерйоз не сприйняла. Думала, то все розбірки політиків.
Вы знаете, это еще тогда как-то, как-то еще не доходило.
Натомість двадцять четвертого лютого цього року світогляд кардинально змінився, бо рашисти показали жителям Сходу справжнє обличчя руского міра.
Нас в школе учили, что Россия и Украина – это две родные сестры. Так нас учили. Но я училась когда еще в школе.
А чтобы Россия напала, это вообще, это, это уму непостижимо.
На евакуаційний автобус у Торецьку рятувальники та волонтери привозять людей з усіх навколишніх сіл щодня. Люди не витримують обстрілів і все ж погоджуються виїжджати. Евакуацію чекає і Сергій. Він їде до столиці зі своїм вірним другом.
Ну, это ж мой друг, как без друга? Это ж мой друг, я без друга не могу уехать. Все-таки родной пес, тем более уже девять лет со мной уже.
Какой вот последний момент был, что вы решили все-таки выехать?
Ну, вчерашнего дня, когда сильно начало бить уже. И его жалко сильно боится, и самому надо все-таки.
Одразу після евакуації працівники Де Ес Ен Ес їдуть розвозити воду тим мешканцям, що лишилися у місті. Машина розвозить воду по бочках, що встановлені як у Торецьку, так і в прилеглих селах.
Каждый день, каждую смену вот это выезжаем, набираем воду.
А в місті води немає?
В місті води вже немає з февраля місяця.
Під обстрілами ж працюєте?
Працюємо, да. Где набираем воду, вот прилеты были тоже там. Из машины ре- ребята падали. Ну, из-за взрывной волны.
У прифронтових містах та селах Донбасу саме працівники Де Ес Ен Ес є тими людьми, які підтримують життя в обстрілюваних окупантами містах і селах. Для багатьох місцевих українські надзвичайники – єдина надія на порятунок. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На місці поховання, масового поховання в Ізюмському лісі ексгумували п'ятдесят дев'ять тіл цивільних чоловіків, жінок і сімнадцять військовослужбовців Збройних сил України. У більшості сліди насильницької смерті, заявив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Слідчі отримали нові докази тортур, які застосувала Р Ф проти мирних українців. Загалом на місці поховання понад чотириста п'ятдесят могил. На звільнених територіях Харківщини знайдено вже дев'ять катівень, повідомив президент України Володимир Зеленський. Одна з них на вокзалі в Козачій Лопані. Там знайшли інструменти для катування струмом. Так робили нацисти і так роблять рашисти, зазначив президент. Тож весь світ має знати правду про звірства росіян. Також Володимир Зеленський наголосив, що у звільнених районах Харківщини продовжують відновлювати життя, доправляють продукти, ліки, повертають енергозабезпечення. У деокуповані населені пункти привезли пенсії, дорожники намагаються якомога швидше відновити інфраструктуру, роботу транспорту і залізниці.
Прийде час, відбудуємо усе, що зруйнували окупанти. І буде день, коли я зможу сказати це про кожне наше місто, яке поки що під окупацією. І про Херсон, і про Бердянськ, і про Донецьк, і про Луганськ, і про Маріуполь. І, звичайно, звичайно, про Крим. Україна повернеться, Україна переможе.
Росіяни сьогодні випускають по Україні всі види ракет та дедалі частіше запускають ракети С триста і зенітні ракетні по наземних цілях. Такі, таких сил у росіян багато, тому тероризують переважно прифронтове населення. Також ворог почав частіше використовувати ракети радянського виробництва, щоб заощаджувати високоточну зброю. Такою зброєю, як «Калібри», Х сто один, «Іскандери», ворог б'є рідше і лише по тих об'єктах, які для нього критично важливо знищити. Насамперед йдеться про інфраструктуру України. Росіяни не пошкодували ста мільйонів доларів, коли випустили по Харківщині і ТЕЦ дванадцять ракет. Росіяни, зламавши зуби об українську армію, тероризують саме мирних людей.
Росіяни повинні знати, куди йдуть їхні гроші. сто мільйонів доларів, наголошую, все за один удар. І от вони, власне, зламавши зуби на українській армії, тероризують е, саме український народ.
Щонайменше двісті тридцять російських вояків наші захисники ліквідували напередодні. Також окупанти втратили майже три десятки танків і Б М П. Загалом же, за даними нашого Генштабу, від початку Великої війни на концерт Кобзона відправлено майже п'ятдесят чотири з половиною тисячі російських окупантів. Наші оборонці перетворили на брухт понад дві тисячі ворожих танків, спалили чотири з половиною тисячі броньованих машин та понад тисяча триста дев'ять артилерійських систем. Також росіяни втратили триста дванадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят вісім систем протиповітряної оборони. Наші бійці приземлили двісті п'ятдесят один ворожий літак і двісті сімнадцять гелікоптерів. А ще росіяни не дорахуються три з половиною тисячі одиниць автомобільної техніки і п'ятнадцяти кораблів. Студенти іноземних вишів не можуть потрапити на навчання, попри те, що ще в березні їх внесли до категорії тих громадян, які можуть перетинати кордон. Дати можливість виїхати студентам просив навіть головнокомандувач Валерій Залужний, однак перелік необхідних документів та правила виїзду змінювали впродовж літа кілька разів. Врешті, з чотирнадцятого вересня повністю заборонили виїзд. Репортаж Христини Гавриш.
Цю арт-інсталяцію встановлять біля штаб-квартири компанії-виробника байрактарів. Її автор – двадцятитрирічний українець Олександр Нікітенко. Він переміг у конкурсі.
Там з усього світу були учасники, але перше місце за Україною. Наразі ми працюємо над реалізацією цього об'єкту.
Олександр закінчив бакалаврат у Київському університеті. На магістратуру зібрався до Німеччини. До вступу готувався два роки. Через пандемію його довелося трохи відкласти, бо німецькі університети перевели на дистанційку.
Лише на кінець двадцять першого року Німеччина зняла всі карантинні обмеження. В січні місяці я подавав документи туди.
Завдяки портфоліо Олександру вдалося вступити до Вісмарського університету технологій, одного з найпрестижніших у Європі, на бюджет. Але мрія зазнала краху на кордоні. Олександрові заборонили виїзд з України.
Відмова на основанні того, що Вище згаданий громадянин не зміг надати на паспортний контроль відповідні документи. Хоча всі документи, от вони. Вони лежали на столі, но їх ніхто не дивився.
Тимофій виїхати на навчання до італійського вишу намагався вісім разів, але щоразу отримував відмову.
Вступив після двадцять четвертого лютого, не та довідка в воєнкоматі. Потім мені сказали, що взагалі е, ні, е, така теж абсурдна, що як ми можемо повірити, що це достовірні документи? Я можу такі саме ж зробити, поїхати в Львів і зробити. Я не знаю, як на це реагувати.
На одному із пунктів пропуску перевіряли навіть знання італійської
Прикордонниця дізналася, що я йду в Італію. Я так розумію, вона розмовляє італійською, я пишаюсь цим, молодець. Вона почала говорити, я відповідав, вона посміхнулась.
та вказала дорогу назад додому.
Коли йшов, я просто заплакав. Вона бачила це. Я говорю, просто виведіть мене і все, не кажіть, не кажіть мені нічого. А вона каже, ні, не здавайся, їдь тоді на інші пункти.
Перетин кордону для студентів став справжньою лотереєю. Правила та перелік документів змінювали багато разів. Спочатку виїжджати дозволяли всім, з восьмого серпня лише тим, хто вступив ще до початку Великої війни, а з чотирнадцятого вересня виїхати не може вже ніхто.
Навчання вже розпочалося. Кому це було вкрай необхідно, вони вже могли і мали можливість залишити межі країни.
Та головна причина заборони – липові студенти. Щомісяця прикордонники ловили таких по кілька сотень.
Прикордонники виявили ознаки підробки студентських квитків.
Ось ці гори-бізнесмени торгували документами про навчання в Польщі. Поліція застала ділків на гарячому.
Ви збиралися на даний час перетнути державний кордон?
Так, але ми повчитися собирались.
Коли?
У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки кажуть, як відсортувати справжніх студентів від самозванців мав би придумати Кабмін і чітко розписати, хто та з якими документами може виїхати.
Березня з вами прийняли рішення про те, що
Ймовірно, слід запровадити і вікові обмеження.
Хтось захотів п'яту освіту саме під час війни, ну, це теж добре, да, і ми вільна країна, але у нас є війна, є обов'язок громадян.
Міністр оборони Олексій Резніков минулого тижня заявив, що в уряді вже є проєкт постанови, яка має врегулювати питання перетину кордону студентами. Коли можуть ухвалити її, ми запитали в Міністерств оборони та внутрішніх справ, але відповіді поки не отримали. Тим часом ті, хто збирався справді вчитися, а не втікати з країни, вже пропускають перші заняття в університеті і ризикують бути відрахованими.
Абсолютний дедлайн – це початок жовтня, коли я, якщо не з'являюся до університету, то мене, типу, відраховують.
Христина Гавриш, Мирослава Прокопюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри постійні ризики та ймовірність повторних прильотів, щоденно з наслідками російської агресії борються тисячі рятувальників. Серед них і капітан Андрій Брехунцов з Одеси. Він міг виїхати з України на початку війни, але вирішив рятувати людей.
двадцять третього квітня, напередодні Великодня, рашистська ракета влучила у житлокомплекс «Тірас» у Київському районі Одеси. Дим від пожежі було видно майже у всіх районах міста. В той час капітан цивільного захисту Андрій Верхунцов був вихідним та, побачивши наслідки ракетного удару, одразу ж кинувся допомагати колегам рятувати людей.
Той день просто е, я м, був поряд, е, і коли закінчилась е, воздушна тривога, то я під'їхав е, і допоміг, чим зміг, е, хлопцям, моїм друзям, колегам.
За десять років у Держслужбі з надзвичайних ситуацій Андрій бачив зруйновані будинки, вбитих вогнем людей, розпач їхніх рідних. Хоч кожен виклик особливий, та все одно добре закарбовується у пам'яті. Особливо, якщо є жертви. Скільки було викликів під час війни, Андрій не пам'ятає. Головне – врятувати чужі життя. Чоловік працював у всіх місцях, по яких били російські військові – аеродром «Шкільний», нафтобаза, порт та житлові будинки за Одесою.
З початком війни е, є більша небезпека, що ти при-, приїжджаєш на місце виклику, займаєшся е, е, непосередньо гасінням пожежі чи ліквідацією ен ес, і е, є угроза, що повторно е, в те же місце е, прилетить.
Як і багато українців, не очікував, що Росія так віроломно нападе на Україну. В перші дні війни рятувальник вивіз до Німеччини дружину та трьох маленьких дітей. Кохана вмовляла Андрія залишитися з ними, та він відмовився. Прагнув допомагати захищати рідну землю.
Дружина, е, звісно, поїхали з нами, ми виїдемо, ти багатодітний батько, у нас ма-, малі діти, ти виїдеш. Е, Я прийняв рішення, що відправити сім'ю, а сам залишитися і виконувати свої функційні обов'язки.
Морально, каже чоловік, буває складно, адже вже понад півроку бачить рідних лише в екрані телефона. Та родина перш за все дає йому мотивацію та сили. Колеги рятувальника називають його відповідальним та дуже професійним.
Я впевнена, як в сім'ї, як в просто в чоловікові, який зможе мене взяти за руку, повести саму гарячішу точку пожежі. Я буду за ними, як за кам'яною стіною. Я не буду переживати, що я одна там.
Як і всі українці, Андрій мріє про перемогу над Росією. Він готовий докласти всіх зусиль, аби її наблизити. Та найзаповітніша мрія рятувальника – нарешті побачити та обійняти своїх дітлахів та дружину і жити з ними у безпечній українській Одесі. Назар Бурухан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
За лічені години вони відновлюють пошкоджені ворогом мережі, ризикуючи власним життям, працюють під прицілом ворога. Для того, щоб у містечках та селах була електрика та інтернет. Як працюють енергетики та співробітники телекомпаній фактично під боком у ворога, бачила Ольга Читайло.
Після е, кожних е, этих приходів гостей приїжджаємо, прибираємо за ними сміття. Треба связь. Треба связь людям.
Два брати Микола та Дем'ян налагоджують у прикордонному селі Іскрисківщина на Сумщині інтернет.
Края острі. Ух ти! Очень острий, тому бажано руками не брати.
Робота ювелірна, але як швидко її доведеться робити заново, не знає ніхто. Стріляють тут часто.
Сьогодні гупало, чули, десь до дев'ятої години.
За кілометр вже кордон і російська артилерія. Вулиця, на якій зараз працюють майстри, прострілюється. З цієї точки ворог їх бачить, а вони, попри ризик, жодного разу не відмовлялися їхати.
Право вибору було в мене. Чи пойти в З С У, чи піти робити.
На цій же вулиці працюють електрики. Майстер оглядає побиті снарядами опори, а ще чекає одного з місцевих, щоб відновити пошкоджене постачання.
Надо і хазяїна, щоб перевірити, що в нього все було порядок. Зараз включимо, а в нього щось може в хаті, там, чи осколком проводку перебило, чи...
А це вже Краснопілля, теж Сумщина, цілий склад пошкоджених під час обстрілів трансформаторів.
Отвір осколком і пошкоджується обмотка.
У колекції майстрів також осколки від ракет.
Залетів до нас у двір дільниці.
Як бомбили все в Красно- Краснопілля.
Можете попробувати, який воно на вагу.
Енергетики відпочивають після робочого дня, виїздів тепер у рази більше.
Та в мене он водій каже, що від тебе хоч <laughs> відказуйся. Каже, піду до того, до диспетчера. Як моя зміна, так ми їдемо. Стараємося чим швидше, тим, тому що, ну, дивишся, ось границя.
Вони на роботу виїздили навіть коли область була частково окупована, і дорогами їздила ворожа техніка.
З одної сторони страшно, дуже страшно. Коли на тебе їде колона і дуло танка повертається в твою сторону. Ми кожну зміну сюди виїжджали і з ними, сюди розминалися. А як вдома? А хто буде людям тоді світ робити?
Місцеві ж намагалися за можливості попередити електриків про те, якою дорогою їде ворог. Від того, чи доїдуть майстри, залежало, чи виживуть люди в оточенні.
Оставалися діти, оставалися пенсіонери, немає води, немає світла. Ми дуже раділи, коли випав сніг великий, того, що надо було, можна було його топити і воду брати.
Українські енергетики готові до всіх сценаріїв, каже очільник Укренерго. Наслідки прицільних ударів ворога ліквідовують за лічені години. У березні на Київщині ворог зруйнував дуже багато ліній електропередач, які зв'язують київський енерговузол з енергосистемою України. Але споживачі цього навіть не помітили.
Наші сорок ремонтних бригад, які працюють всередині компанії, ці ж люди відновлювали живлення електричною енергією для деокупованих регіонів. І ці ж люди, власне, працювали і працюють над відновленням живлення, зокрема, Харківської області, Донецької області, інших областей.
За майже сім місяців війни не раз майстри потрапляли під обстріли. Автівки підривалися на мінах і були загиблі. Але всі, з ким ми спілкуємося, готові, попри ризик, працювати далі. До перемоги. Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Всі матчі збірної України з футболу цього року покаже телеканал I C T V. Завдяки партнерству з Українською асоціацією футболу трансляції будуть доступні для всіх наших глядачів. Уже в середу збірна України проведе черговий поєдинок Ліги націй УЄФА проти Шотландії. Це буде перенесений матч першого туру. Його ми мали зіграти ще влітку, але через війну, яку розв'язала Росія, у червні ми догравали стикові матчі до чемпіонату світу, які мали б провести ще в березні. Наша команда напередодні зібралася в Польщі. На жаль, знову є втрати. Едуард Соболь, гравець бельгійського Брюге, травмувався. Також не допоможуть підопічним Олександра Петракова, Зінченко, Бущан, Шапаренко, Попов, Корнієнко. А от легіонери приїдуть до збірної, але після завершення туру у своїх внутрішніх чемпіонатах. Напередодні ж до збірної доєдналися дніпряни Артем Довбик і Олександр Піхальонок. Тож обидва матчі проти Шотландії двадцять першого та двадцять сьомого вересня та гру з Вірменією двадцять четвертого числа транслюватиме телеканал I C T V в рамках марафону «Єдині новини». Наразі це все.